Привіт! Я Анна Ведана, тета-хілер, духовний наставник і провідник у стан глибокого спокою. Ця медитація допоможе тобі відпустити контроль, довіритись потоку життя та повернути ясність, рівновагу і внутрішній мир. Ти можеш слухати її будь-коли, вдень, щоб заспокоїти розум, або вночі, щоб розчинитись у тиші. Якщо вона тобі відгукнеться, постав вподобайку, залиш коментар та поділись з тими, кому теж важливо навчитись довіряти життю. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні. Відчуй, як під тобою земля. Стабільна, надійна. Вона тримає тебе. Вона завжди тримала. З кожним твоїм видихом дозволь собі трохи розслабитись. Видихай напругу. Видихай все, що хоче контролювати, поспішати, тримати. Просто дозволь тілу розслабитись. Вдих, і ти відчуваєш, як груди м'яко піднімаються. Видих, і ти ніби розчиняєшся у спокої. Відчуй свій розум. Він звик керувати, думати, аналізувати, тримати ситуацію під контролем.
Та зараз просто подякуй йому. Подякуй розуму за все, що він робить. І скажи: ти можеш відпочити. Я обираю довіряти. Тепер перенеси свою увагу в своє серце. Там, усередині грудей, центр твоєї довіри, твій внутрішній компас, який завжди знає істину. Зроби вдих у серце і відчуй, як воно м'яко відкривається. Видих і дозволь світлу твого серця розлитись по всьому тілу. Світло спокою, світло довіри, світло життя, яке тече через тебе. Відчуй, як твоє тіло стає легшим. Відчуй, як кожна твоя клітинка згадує, що не треба все тримати під контролем. Життя знає, життя веде. А зараз уяви, що ти стоїш біля річки. Вода тече спокійно, рівно, віддзеркалює небо і не запитує, куди.
Вона просто тече, як і життя. А ти частина цього потоку. Уяви, як ти опускаєш руки у воду. Відчуй прохолоду. Відчуй, що вода жива. Ти дозволяєш їй текти крізь твої долоні. Відчуй, як разом із потоком вода забирає напругу, очікування, спроби все контролювати. Все, що вже тобі не потрібно, відпускається у воду. Все, що вже для тебе важке, розчиняється у світлі. Вдих, і ти приймаєш нову енергію. Видих, і ти відпускаєш контроль. Скажи собі тихо: я дозволяю життю текти через мене. Я довіряю процесу. Я знаю, що все розгортається у найкращий для мене спосіб. Відчуй, як усередині з'являється простір, більше повітря, більше тиші, більше свободи.
Ти не мусиш керувати кожним моментом. Ти можеш просто бути, дихати, жити. Відчуй, як розслабляються твої плечі, м'язи обличчя, живіт, як твоє тіло стає м'яким, живим, наповненим. А тепер уяви, що над твоєю головою з'являється світло. Світло джерела, світло Творця. Воно спускається м'яким потоком і проходить крізь тебе зверху вниз. Світло розчиняє твої страхи, розчиняє твій контроль, розчиняє все, що тримає тебе в напрузі. Ти стаєш прозорим, як річка. Ти частина потоку. Життя дихає через тебе. Життя рухається тобою. І все, що тобі потрібно, вже відбувається. Побудь в цьому стані. Просто слухай. Просто дихай. Слухай тишу. Слухай життя, яке говорить з тобою без слів.
А тепер поклади руку на серце і скажи собі: я у безпеці, я у потоці, я довіряю життю. Зроби ще один глибокий вдих і на видиху м'яко повертайся в своє тіло. Відчуй свої ноги, відчуй руки, відчуй пальці, відчуй опору під собою. Посміхнись. Цей спокій залишиться з тобою. Він всередині тебе. Він твоя справжня сила. І коли відчуєш, що вже готовий жити життя, творити, довіряти, відкривай очі і повертайся у свою реальність. До нових практик.